А у вас буває таке, що ви прочитали книжку, вона вам дуже сподобалася, але потім, на жаль, наступає книжкове похмілля. Таке, знаєте, коли ти нічого не можеш прочитати, навіть якщо хочеш. А все тому, що ти шукаєш щось подібне, тобі хочеться таких самих емоцій, вайбу, можливо, сюжету. А ти не знаєш, за що таке взятися. От немає аналогів такій книжці. Або ж, можливо, є, але ти про них не в курсі. От я, власне, за останній місяць примудрилася аж двічі вловити оце саме книжкове похмілля, і так мені було доволі важко з нього вибиратися обидва рази. І я була б дуже вдячна в той момент, от коли я шукала, як же ж мені з нього вибратися, що мені ще таке прочитати. Так от, я була б дуже вдячна, якби натрапила на оце от відео. Власне, я й вирішила тому його зняти. Тож сьогоднішня історія, вона про подібні книжки. Десь по сюжету, десь по вайбу, десь просто по якимось емоціям, по якимось моментам. Так чи інакше, якщо ви читали певні книжки, про які сьогодні піде мова, і вони вам сподобалися, і ви шукаєте щось подібне, то спробуйте прочитати оті от рекомендації, які я до них підібрала. І перш ніж приступати до основної частини відео, ні, я не ігнорую слона в кімнаті. Сприймайте це як експеримент, він тимчасовий, але мені цей колір, відверто кажучи, дуже-дуже подобається, тому я серйозно задумуюся над тим, щоб зробити його перманентним. А наразі ж це так просто забавка. Можливо, побачите мене в майбутньому і з іншими кольорами, тому що я нарешті знайшла певні такі продукти, з якими можна просто отак, от, знаєте, побавитися, декілька днів походити, а потім змити і ніяких наслідків. Хоча, знову ж таки, можливо, в результаті піду да і пофарбуюся фіолетовий, тому що щось він мені прямо дуже по душі. Але годі про моє волосся, давайте ж приступати до рекомендацій. Отже, якщо свого часу вам сподобалося It Ends With Us, або ж «Покинь, якщо кохаєш» Коллін Гувер, то перша ж книжка, яка мені спадає на думку з подібних, це Blue Eyed Devil Лізи Клейпас, або ж «Блакитноокий диявол». У них є певні схожості в сюжеті і також співпадає основна думка, але при тому це доволі різні книжки все ж таки, тому що тут у нас в Blue Eyed Devil більш сильна любовна складова. Це в першу чергу все ж таки любовний роман, в той час як It Ends With Us, «Покинь, якщо кохаєш», на мій погляд, все ж таки в першу чергу соціальна драма, яка тільки прикидується любовним романом. Відповідно, в деяких моментах виграє It Ends With Us, воно, мені здається, сильнішим в плані цієї соціально-драматичної складової, а в деяких моментах сильніше Blue Eyed Devil, тому що тут коханню приділяється значно більше уваги і воно краще розкрито, аніж в цій книжці. Так що, в залежності від того, що вас привабило в цій історії, можливо, вам Blue Eyed Devil навіть більше сподобається, а можливо менше. Тим не менш, якщо вам отака от книжка прийшлася по душі, то оця от також може вам зайти. Наступна моя рекомендація – це до книжки Веріті, і я би її з радістю тримала в руках, але наразі дала почитати подрузі, тому вона сьогодні отака. І якщо вам сподобалося Веріті, а це, нагадую, любовний еротичний трилер, ну як еротичний, на мій погляд, не дуже еротичний, але її так прийнято вважати, то, по-перше, я, звісно ж, маю порекомендувати вам іншу книжку Коллін Гувер, це Лайла, це містичний любовний трилер, він написаний зовсім по-інакше, у нього абсолютно інакший сюжет, але знову ж таки, це ж Коллін Гувер, тут її склад фірмовий, воно так само, як і Веріті, легко читається, воно також може дивувати поворотами сюжету, і мені ця книжка в деякою мірою навіть більше сподобалася, аніж Веріті.
Хоча в той момент, коли я читала, Веріті вразила мене сильніше. Але так, післясмак більш тривалий у Лейли все ж таки виявилося, хоча це, звісно ж, дуже суб'єктивно. А якщо ж не рекомендувати книжку тієї самої авторки, то я також можу вам порадити Nine Coaches Waiting або ж дев'ять карет тебе чекають, і, звісно ж, Ребеку Дафни Дю Мор'є. От часто Веріті, в принципі, порівнюють з Ребекою, при тому, що там різні сюжети, але є деякі схожісті і є якийсь такий схожий готичний вайб. Хоча, відверто кажучи, для мене Ребека — це саме готичний роман, в той час як Веріті часом здавалося мені прямо таки жахастиком або ж принаймні дуже сильним трилером, тобто я прямо лякалася. Тим не менше, тут і там у нас героїня потрапляє в будинок, сповнений таємниць, з чоловіком, який їй подобається, з його жінкою попередньою чи нинішньою, яка в неї викликає дуже багато питань, яка явно приховує багато темних таємниць, темних таємниць, ну ви зрозуміли. Коротше, збіжності є, схожий вайб також є, але при тому це дуже різні книжки з різними сюжетами і з різними поворотами цих самих сюжетів. Власне, саме тому мені здається, що один і той самий читач може знайти їх однаково цікавими, тому що вони сходяться в правильних моментах, скажімо так, але при тому достатньо різні. Що ж стосується дев'яти карет, то це трилер дефіс любовний роман Мері Стюарт, взагалі моя одна з улюблених книжок Мері Стюарт, і це такий собі дуже дивний, такий трилеровий сучасний ретелінг Попелюшки. Тобто тут у нас є і романтична складова, і трилерна складова, і також тут є будинок, сповнений таємниць, з людьми, які щось приховують, які щось недобре робили, з загадковими подіями. І якщо головна героїня в Веріті Лоуелл – це письменниця, яка приїздить в цей маєток, щоб дописувати за Веріті її романи як гоустрайтерка, то тут у нас головна героїня приїздить в, також в маєток, щоб бути гувернанткою. Так що тут у нас так є також і оці вайби Джейн Ейр. Власне, Джейн Ейр також може, мені здається, сподобатися тим, кому сподобалася Веріті, але з дуже-дуже великою натяжкою, тому що це все ж таки доволі інакший твір, от прямо супер інакший. Тому я його, власне, сюди і не включаю. Це так, скоріше, просто ремарка, не рекомендація. Наступний пункт – це «Двір шипів і троянд», тому що ж, звісно, у мене є рекомендації, що почитати, якщо вам сподобалися книжки Сари Джей Маас. В принципі, у мене є навіть окреме відео на цю тему, і я готую наступне. Воно вийде не прямо от зараз, тому що мені ще треба прочитати хоча б, ну не знаю, три-чотири книжки, серед них обрати найцікавішу, додати до того списку, що я готую, і от тоді отже знімати. Тим не менш, декілька нових рекомендацій я вам дати вже можу. І так, тільки декілька, бо я не хочу перетворювати це відео в відео в відео, <laughs> де я окремі півгодини присвячую «Двору шипів і троянд». І, до речі, якщо ви думаєте, що до оцієї книжки я вам зараз порекомендую оцю, то ні, ви помиляєтеся, не тому, що вона не підходить, вона підходить, але просто мені здається, що всі вже, в принципі, розкусили, що якщо вам подобаються книжки Сари Джей Маас, то можна почитати книжки Дженніфер Арментраут. Це доволі очевидна порада, яку я також давала вже в попередніх відео, тому сьогодні не про це. Про Дженніфер Арментраут поговоримо незабаром, одразу після Сари Джей Маас. Так от, одна з найкращих порад, яку я можу вам дати стосовно «Двору шипів і троянд», якщо вам сподобалася ця історія, або, в принципі, будь-яка історія Сари Джей Маас, то це Четверте крило, звичайно ж. Я нещодавно вже випускала відео, присвячене окремо четвертому крилу, і просто, не знаю, я дуже-дуже полюбила цю історію буквально з першої ж строчки. Мені вона неймовірно сподобалася, вона зараз дуже-дуже хайпує по всьому світу, книжки розкуповують, наші вже борються за права на переклад, і я дуже сподіваюся, що невдовзі хтось їх таки виграє і візьметься за той переклад, тому що я хочу, щоб український читач масово читав цю книжку. Це романтичне екшен-фентезі. Я його так називаю, не в курсі, чи є прямо такий термін екшен-фентезі, але просто екшен складова тут доволі сильна, тому так, варто її виділяти. Ця книжка про дівчину, яка потрапляє в воєнний коледж, де вчать бути наїзниками драконів, ну як, і вчать, і в той же час ти маєш, типу, вибороти собі це право. Тобто там дуже легко померти, дуже легко покалічитися, дуже легко не отримати дракона. А наша головна героїня – це та якраз дівчина, яка мінімально підходить для ролі наїзниці дракона, тому що вона маленька, хвороблива і все своє життя вона готувалася до абсолютно іншої місії. Тим не менш, у неї тепер такі обставини, вона в цьому воєнному коледжі, їй треба вижити, їй треба здобути собі дракона. І те, як вона намагається це зробити, те, як вона виборює собі право на, в принципі, життя в цілому, це просто неймовірна подорож, вона мені дуже сподобалася, мені сподобався тут і сюжет, неймовірно сподобалися дракони, сподобалася любовна лінія. Книжка читається от прямо як книжки Сари Джей Маас. Тобто легко, одразу занурює тебе в свою історію, потім довго не відпускає, персонажі подобаються, або навіть якщо і не подобаються, то тим не менш ти за ними слідкуєш з інтересом. Я в цю книжку закохалася, і чесно, якби не бачила на обкладинці ім'я Ребекки Ярос, якби мені от просто дали текст і сказали «вгадай, хто це написав», то я, в принципі, можливо, подумала б на Сару Джей Маас. Ні, я була б навіть впевнена і б навіть гроші б на це поставила. От настільки ж воно такого ж вайбу, скажімо так. При тому, що сюжет самобутній, але в той же час так, в ньому багато відсилок на інші популярні фентезі та антиутопії. Ви їх всіх знайдете і впізнаєте, якщо почнете читати, але від того книжка залишається сама по собі. От так, спочатку тебе бомбардують оці от відсилки на інші різні твори, можна вгадати, чим надихалась Ребекка Ярос, коли писала, але далі її заносить у свою власну фантазію. І мені це неймовірно сподобалося. Але окрім четвертого крила є ще одна книжка, яка мені читалася на рівні з Двором шипів і троянд, і це Trial of the Sun Queen Ніші Джей Тулі. Ця книжка мало відома, на відміну від четвертого крила. Реально, просто авторка ще не завірусилася, хоча вона того заслуговує. Вона пише романтичне фентезі, і воно класне, воно також легко читається, там також цікавий сюжет. Тут у нас історія, як сама авторка каже, це типу дитя любові холостяка та голодних ігор. Тобто тут у нас головна героїня тим чи іншим шляхом потрапляє на таке собі змагання, змагання за руку і серце місцевого короля, і змагання це доволі смертельне. Тобто дуже-дуже високий ризик з нього вийти неживою, <laughs> скажімо так. Головна героїня про це змагання не знала, вона попала туди, ну, не випадково, але, знову ж таки, перипетіями сюжету.
У неї не було мети вийти заміж за короля, вона не хотіла за таке змагатися, але вона хоче вижити, а щоб вижити, треба перемагати в цих змаганнях. І от про її пригоди в цій книжці дуже-дуже цікаво читати. Я, мені здається, прочитала її буквально за один вечір чи за одну ніч і була під дуже приємним враженням. Реально вайби Сари Джей Маас і її книжок тут прослідковуються. Що ж стосується «З крові і попелу», яку часто рекомендують як компаньйона до «Двору шипів і троянд». У мене також є рекомендація і для цієї книжки. Якщо вона вам сподобалася, якщо вам сподобалися стосунки, які там описані, повороти сюжету, які там є, персонажі та, скажімо так, міфологічні створіння, які там описані, не хочу просто спойлерити, бо це може бути спойлером з цією книжкою. Так от, якщо вам ці міфологічні створіння сподобалися, то я вам дуже раджу прочитати або принаймні звернути увагу на Serpent and the Wings of Night. Це також дуже-дуже вірусна книжка на західному буктоці, буктюбі, букстаграмі і так далі. Всі її обговорювали, і в принципі вона була прямо реально з кожної праски до появи четвертого крила. Четверте крило все ж таки перемогло. Але це також доволі непогані книжки. Я відверто скажу, що не закохалася в них так само, як в четверте крило, в «Двір шипів і троянд» і навіть як з крові і попелу, але я тут скоріше в меншості, тому що взагалом люди просто в захваті від цієї історії. Багато хто каже, що вона сильніша і за складом, і за сюжетом, аніж книжки Сари Джей Маас, аніж книжки Дженніфер Арментраут. Це знову ж таки супер суб'єктивно. Для мене вони не сильніші, але вони дуже гідні. От вони гідні уваги, вони гідні читання. Мені сподобався місцевий лор, мені сподобалися персонажі. Тут у нас також є смертельне змагання. В принципі, от я бачу, що антиутопії підліткові вони не повернулися в моду, але мода на голодні ігри так чи інакше, ви знаєте, вона все ж таки проскользує в сучасні книжки. Оці от змагання смертельні і так далі. Але немає нічого проти, це цікава концепція, і тут вона дуже непогано обіграна. Не скажу, що у цих книжок прямо таки схожий вайб, але от реально є дуже багато якихось таких сюжетних нюансів, які мені здалися, ну, мало не ідентичними. Деякі повороти, в тому числі неочікувані, от так буквально в цих двох книжок є ідентичний неочікуваний поворот. Я не знаю, чи можна після цього його, щоправда, називати неочікуваним, але вже як є. І так, знову ж таки, міфологічні створіння. І, в принципі, можна сказати, що головні чоловічі персонажі тут між собою схожі. Що ж стосується жіночих головних персонажів, то вони дуже різні за характером і за поведінкою, але дуже схожі за навичками і за тим, як виховувалися. Тобто тут також є деякі збіжності. Не знаю, чи у нас планується переклад Serpent and the Wings of Night. Я дуже сподіваюся, що все ж таки так, тому що книжка супер-супер популярна на Заході і просто нема причин не видавати її українською, але тим не менш, у мене інформації ніякої про неї нема, тому закликаю читати її в оригіналі. Далі ми зненацька перескокуємо на любовні романи, і я задумалася, що таке от подібне я читала серед них за останній час. Згадала, що українською у нас в перекладі є вже Pretty Reckless або ж «І де був той розум», якщо не помиляюся, так воно українською. Так от, якщо ви читали цей роман, і він вам до вподоби, вам сподобалися оці от нерви, ці емоції, ці от такі персонажі, які начебто і привабливі, але в той же час вони не дуже хороші, не дуже хороші один до одного і до самих себе, то я думаю, що вам може сподобатися Панк п'ятдесят сім Пенелопи Дуглас. Ця книжка ще не перекладена українською, не факт, що буде, але дуже сподіваюся. І тут у нас також історія про таких е, школярів, які ведуть дуже дорослий спосіб життя, скажімо так. Тобто і тут, і тут у нас головним героєм десь по вісімнадцять років, типу, вони, в принципі, все ще підлітки, але вони вже можуть займатися, ну, власне, вісімнадцять плюс справами, і все це графічно описано. Ця книжка, при тому, мені здалася більш гарячою, аніж «І де був той розум», але от вайб, атмосфера максимально схожі. Сюжети різні, але персонажі схожі, їхня поведінка схожа, і так, оця от атмосфера. Атмосфера такого angst. От як перекласти українською angst? Google-перекладач мені тут за кадром підказує, що angst – це щось середнє між тугою і страхом. Я б сказала, що це скоріше натягнуті нерви. От атмосфера натягнутих нервів, коли ти такий на краєчку свого сидіння постійно читаєш і постійно дивуєшся тому, що герої роблять, що вони один одному кажуть, чому вони так поводяться. Коли вже нарешті всі заспокоються і у всіх все буде добре, так от отака от атмосфера, що у цієї книжки, що у цієї. Вона доволі схожа, тому сміливо рекомендую. Наступна книжка, до якої у мене є для вас рекомендація, це «Спогади про нього». І зізнаюся, що це саме та книжка, через яку я, в принципі, задумалася про те, щоб створити таке відео. Тому що, коли я прочитала Ghosted, то я одразу подумала про те, що от кому сподобалися спогади про нього, тим варто порекомендувати Ghosted, тому що це дуже схоже за головною ідеєю і місцями за атмосферою, але все ж таки абсолютно інакша самобутня книжка, і вони от дуже компліментарні одна до іншої. Тобто, якщо вам сподобалося Ghosted, прочитайте спогади про нього. Якщо вам сподобалися спогади про нього, то я всіляко рекомендую вам Ghosted. І, в принципі, ця книжка якась недооцінена. Я ніколи її не зустрічаю на просторах буктоку чи буктюбу. Ну, от не згадують про неї в той час, як вона того варта. Це реально класний любовний роман про другий шанс. Власне, в чому основна схожість цих двох робіт? І тут, і тут у нас історія про людину, яка намагається вибороти собі право на батьківство. На батьківство над своєю дитиною, яку вона дуже любить, але з якою не була все життя цієї дитини, через певні обставини. Обставини у нас тут абсолютно різні, у нас навіть різні батьки, тут у нас мова про матір, тут про батька. Але і те, і те – це дуже такі зворушливі і гарно прописані історії. Спогади про нього, при тому, мені здалися більш драматичними і більш навіть тяжкими. Тобто тут можна ридати, поки читаєш, навіть не плакати, а прямо ревіти. Тут же ж, скоріше, ти місцями смієшся і посміхаєшся. Не тому, що книжка така легка. Ні, в ній є достатньо драми, в ній є достатньо цих таких тяжких життєвих моментів, тим не менш вона читається легше. От мені її кортіло перечитувати. Якщо цю книжку я перечитувати не можу, тому що місцями вона просто краяла серце, то з Ghosted навпаки, я дуже багато моментів, ще багато місяців після читання перечитувала, тому що вони мені приносили якесь заспокоєння, тому що ця книжка більш комфортна, скажімо так. І от якщо порівнювати ці дві книжки, то вони, на мій погляд, однаково сильні, але при тому ця більш драматична, а ця легша, і вона мені від того сподобалася більше. У неї якась така більш затишна атмосфера, при тому, що Знову ж таки, тема розкрита добре, і тема ця непроста. І тяжких моментів, які хочеться скоріше прочитати, щоб перейти до чогось приємнішого, там також вистачає. Але воно якось легше вкладається в душі, і післясмак від цієї книжки дуже теплий і дуже затишний, і дуже приємний. Наступна моя рекомендація до чужоземки або ж Outlander Діани Габелдон, або Габалдон, хто як перекладає. І я вам зізнаюся, що свого часу я абсолютно ці книжки не сприйняла, при тому, що мені дуже подобався серіал. Чому? Тому що серіал передавав усе те класне, що є в книжках, але по-своєму доповнюючи їх, і це той випадок, коли екранізація, на мій погляд, краще за книжку. Бо в книжці класний задум про дівчину, яка з порівняно сучасності з тисяча дев'ятсот сорокових років потрапляє в минуле у вісімнадцяте сторіччя у Шотландію. І там у неї всілякі пригоди, сексі-шотландці, все таке подібне. Коротше, це цікава концепція, це подорожі в часі, мені таке неймовірно подобається. Але книжка, як на мене, була супер суха і якась, я не знаю, нецікаво написана, а ще дуже графоманська. Там багато частин, і кожна частина там по тисячі сторінок, по півтори тисячі сторінок. Я зламалася на першій книзі, на перших п'ятисот сторінках. Тобто прочитала я доволі багато взагалі-то. В інших умовах це могла бути ціла окрема книга, і не маленька. Але в даному випадку так, це було лише п'ятдесят відсотків першої книги. І мені абсолютно не заходив її стиль, при тому, що мені дуже подобався сюжет. В принципі, для мене така рідка ситуація, щоб сюжет для мене не був достатньою рушійною силою для того, щоб продовжувати читати. З серіалом же ж я протрималася перших десь чотири сезони, мені здається, потім закинула, бо, в принципі, після третього сезону вже можна імхо не дивитися. Все найцікавіше – це перші десь два з половиною-три сезони, і вони дуже класно зняті, мені там все подобалося, і я, напевно, якось передивлюся, але виключно перші два з половиною сезони, далі не бачу сенсу. Тим не менш, якщо вам подобається так само подібна концепція про подорожі в часі, про кохання з шотландцями в вісімнадцятому сторіччі і так далі, то є інша авторка, яка свого часу також експлуатувала цю ідею, мені здається, ще задовго до Габалдон, до речі, або десь приблизно в ті ж часи. І звуть її Карен Марі Монінг, і в неї є ціла серія книжок про шотландських горців, до яких потрапляють жіночки з майбутнього, тобто з нашого сучасного світу. І на відміну від Діани Габелдон, яка тут цілі історичні тексти робить, тобто вона робить великий research, вона хоче через свої книжки показувати, що коїлося в світі в ті часи і так далі. Тут у нас на першому плані саме любовна складова, в принципі, про що і свідчать обкладинки. І наскільки я знаю, сама Карен Марі Монінг була не в захваті від того, що вона змушена таке писати. Їй в якийсь момент стало значно цікавіше писати більш такі серйозні і суперечливі речі. Вона, власне, тоді написала свою серію урбаністичного темного фентезі Dark Fever. Я люблю цю серію до певного моменту, там зараз вже десь десять чи одинадцять книжок. Мені здається, що останні декілька книжок були зайвими, але перші прямо мені дуже сподобалися. Навіть не назву їх романтичними, там настільки slow burn, що це саме темне урбаністичне фентезі. Дуже круте. Але сьогодні не про нього, сьогодні про шотландців.
Так от, поки Карен Марі Монінг не перескочила на темну сторону літератури, скажімо так, вона писала саме такі книжки. І їх тут цілий букет. І оскільки мова про подорожі в часі, то, звісно ж, тут є і фентезі складова. Тобто тут є і магія, і фейрі, і так, шотландці, і кілти, і все, що оце от ми любимо. Все це можна знайти в цих книжках. І при тому це таке легке, комфортне чтиво на ніч, з яким ти відпочиваєш. Це не історичний опус на тисячу сторінок, якому треба виділити окремий місяць, тому що, окрім того, що воно дуже велике, воно ще й не дуже цікаве, відверто кажучи. А тут, от, в принципі, у нас така гаряча, легка вижимка. Тому так, рекомендую всіляко, якщо вам саме сподобався основний задум Аутландера, не атмосфера і не стиль авторки. Нарешті, остання книжка, на яку сьогодні можу вам дати одразу три поради взагалі-то, це Ice Planet Barbarians, який ми з вами читали в моєму книжковому клубі. До речі, читали, мені здається, дуже успішно. Дуже багато людей прочитали і більшості сподобалося, мені в тому числі. Я вважаю, що це успіх як для такого першого експериментального запуску клубу. Так от, якщо вам сподобалося Ice Planet Barbarians, то перша ж книжка, яку я можу вам порекомендувати у якості компаньйона до неї, це Demon from the Dark. Той самий роман з голим чоловіком на обкладинці, який я люблю просто постійно тикати в кадр. Ну, принаймні раніше, бо не була така звичка. Я дуже люблю цю книжку, я люблю її час від часу перечитувати. У мене тут навіть закладинка на улюбленій сцені стоїть, і бачите, які пожовклі сторінки. Це тому, що книжка в мене вже давно, і читається вона доволі мною часто. І тут у нас дуже-дуже схожа і в той же час дуже не схожа концепція. Це, по-перше, фентезі, і тут головна героїня, приблизно як і головна героїня Barbarians, потрапляє в інший всесвіт. Тут у нас це інша планета, а тут це інший всесвіт. Вона потрапляє в цей всесвіт, він не дуже доброзичливий, і там її знаходить оцей от Торс, <laughs> скажімо так. Ну, головний герой її знаходить. І тут у нас, власне, як і в Barbarians, головні герої з абсолютно різним бекграундом, мовою, культурою, і при тому мають знайти якось спільну мову. Головна героїня, як і в Barbarians, тут боїться головного героя, тому що він відверто варвар і дуже на неї не схожий, і у нього, до речі, тут також є роги, якщо що. Так от, вона від нього залежить, їй треба якось вижити, а він же ж, в свою чергу, в захваті від неї, бо вона його суджена. Приблизно як і тут, от у нас є концепція оцього mate, тут також вона є. І так, от перша частина цієї книжки, перша половина десь, дуже нагадує Ice Planet Barbarians, при тому, що, скоріш за все, Креслі Коул була першою, хто це написав. Мені здається, що так, вона випередила в цьому плані Рубі Діксон. Але, тим не менш, неважливо. Друга половина книжки вже відрізняється іншим абсолютно сюжетом, там інакше закручується історія, але не менш цікаво. В принципі, серед книжок Креслі Коул це, напевно, моя улюблена. І дуже прикольно, що це була перша книжка Креслі Коул, яку мені довелося прочитати. І так, вона сто відсотків варта уваги. Якщо ви шукаєте вайб і сюжетні моменти, схожі на Ice Planet Barbarians, то я вам її сто відсотків рекомендую. А якщо ж в Ice Planet Barbarians вам в першу чергу сподобалася оця от пікантна складова, що головні герої у нас різних видів, то тоді я вам сміливо рекомендую Radiance. Radiance Grace Draven – це одне з моїх улюблених, напевно, романтичних фентезі, знову ж таки, дуже недооціненне, ніхто ніколи про цю книжку не згадує, ніде не рекомендую, тому я беру на себе цю відповідальність, бо воно того варте. Це дуже тепла і дуже класна історія, і це рідкий такий випадок, де нам розповідають фентезі, де головна романтична лінія розвивається від дружби і поваги до кохання. Тобто тут у нас немає ніяких непорозумінь між головними героями, ніхто нікому не мститься, ніякої ненависті, нічого подібного. Ні, вони просто змушено вступають у шлюб, але замість того, щоб там, не знаю, знову ж таки, не взлюбити один одного, там докучати якось один одному, ні, вони просто починають товаришувати, і з цього у них виростає щось більше. І воно дуже класно описано. Мені дуже сподобалися їхні стосунки, і самі їхні персонажі мені сподобалися. У нас тут по задуму вона людина, а він іншого виду. Я навіть не знаю, як тут точніше сказати, тому що цей вид – це щось абсолютно вигадане авторкою, тобто він також супервисокий, у нього така сіра шкіра, білі очі, тобто такі повністю білі, прямо без зіниць. Також у нього є ікла і інші відмінності, і, звісно ж, не забуваємо про абсолютно іншу культуру, іншу мову, іншу кухню і так далі. І героїні до всього цього треба буде якось звикнути, тому що жити вона буде саме в його царстві. І так, це просто дуже класна книжка. Я час від часу її навіть тягнуся перечитувати, отож настільки мені подобаються і герої, і їхні стосунки, і сюжет. І третя моя рекомендація до Ice Planet Barbarians, тому що так, у мене аж три рекомендації до цієї книжки, це книжка Джоанни Ліндсі, дуже-дуже стара така книжка під назвою Warrior's Woman, або ж Жінка воїна. Це перша частина з, якщо не помиляюся, трилогії Лу Сантер. Тут у нас головна героїня з далекого майбутнього, з дві тисячі сто тридцять дев'ятого року чи щось таке, і вона, курсуючи по космосу на своєму космічному кораблі, потрапляє на таку от варварську планету по типу цієї, але без снігу. І так, її там знаходить головний герой, він стає її таким ключом для спасіння, для виживання, але в той же час це дуже сексистська планета, от прямо суперсексистська, тому одразу попереджаю, що якщо для вас це тригерна тема, то краще за цю книжку не братись. Бо вона писалася в якійсь там бородатій, чи то дев'яності, чи то навіть вісімдесяті, і відповідно тоді трішки були інші вайби в любовних романах, в цілому, от такий сексизм тоді був ок. Зараз, напевно, якби я читала її сьогодні, вона б мене бісила. А так я її читала років п'ятнадцять-шістнадцять, і мені прямо на душу лягло. Але так от, просто маємо це на увазі. Тобто, якщо тут у нас варвари, вони дуже respectful, вони дуже такі на диво не сексисти, зважаючи і на обставини, і на свою культуру, і на все на світі, то от про цього головного героя і його планету я такого сказати не можу. Тим не менш, мені дуже сподобалася хімія між головними героями, мені сподобалися їхні стосунки, мені сподобався сюжет в цілому. Якщо от не бісить оцей момент сексизму саме в таких от обставинах, то читати можна. І написано воно класне, бо це писала Джоанна Ліндсі, а це була просто одна з королев любовних романів в нульові та дев'яності. Тому так, отакі от у мене для вас на сьогодні рекомендації. В принципі, їх зібралося доволі багато, я цьому радію.
Можливо, згодом подумаю про ще якісь такі подібні рекомендації, назбираю на ще один такий ролик, але я не знаю, коли це станеться, подивимося. Так чи інакше, я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося, сподіваюся, що ви собі знайшли, що почитати на ніч. Якщо так, то ставте цьому відео лайк і обов'язково в коментарях напишіть, що саме привернуло вашу увагу. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал і мене фінансово, то я посилання на Buy Me a Coffee та Patreon залишаю в описі під відео. Дякую вам дуже заздалегідь, якщо ви вирішите на них клікнути, хоча, звісно ж, це не обов'язково. До зустрічі!